Дві половинки ніжного пісочного печива, а між ними шоколадний ганаш. Ніби нічого надзвичайного, проте залишається неймовірний післясмак, справді як після поцілунку. Дамські поцілунки готуємо з вами. За основу беремо горіхове борошно, в даному випадку мигдалеве, пшеничне борошно, цукор, вершкове масло, кукурудзяний крохмаль, трішки солі та ваніль. Передусім відправимо розтоплюватися вершкове масло. Всі решта інгредієнти змішаємо разом у великій ємності для замішування. Горіхове борошно можна брати будь-яке, саме тому мені і сподобався цей рецепт, коли я була в пошуках якогось цікавого рецепту для печива. Беремо фундучне, отримуємо свій смак, беремо волоський горіх, правда, добавте ще якогось для збалансування смаку, бо він має дуже сильний смак. І отримуємо свій смак. Кожен знайде для себе те, що йому, власне, подобається. Усі сухі інгредієнти ми перемішуємо і далі вводимо наше розтоплене вершкове масло. Можна брати масло кімнатної температури, яке доволі м'яке. Головне працювати в теплому приміщенні з теплими руками, оскільки сухих інгредієнтів багато, а зволожує у нас це все лише масло. Тому ручки тепленькі, щоб масло в нас розставало, не застигало і для того, щоб нам було легше з ним працювати. Спочатку, як завжди, замішуємо для зручності ложкою, коли вже ложкою місити стає важко, беремо і продовжуємо замішувати руками. Повторюсь, велика кількість сухих інгредієнтів, невелика кількість масла, тому нам потрібно тісто гарно прогріти. Чим довше ми будемо місити, чим довше ми будемо зігрівати теплом своїх рук, тим м'якше воно буде і тим легше буде з нього формувати заготовки для печива. Це печиво має італійські коріння і залежно від того виду борошна, яке ви додаєте, воно носить свою назву. Доволі поширене в Італії, в нас воно зустрічається рідше. Чому не зрозуміло, воно дійсно смачне. Коли ви бачите, що тісто стає ось такої консистенції, що вже дає змогу формувати наші заготовки на печиво, ми формуємо кульки. Розважуємо кульки вагою приблизно 15-18 грамів і викладаємо на деко для того, щоб вони в подальшому випікались. Кульки можна викладати недалеко одне від одного, вони не сильно ростуть в об'ємі, оскільки мала кількість масла, немає розпушувача, тому вони плюс-мінус залишаються в тому розмірі, в якому є. Якщо у вас тісто доволі м'яке і ви хочете більш пласкіше печиво, ви можете злегка його притиснути, щоб воно мало більш сплющену форму. Тут вже на ваш розсуд приготуйте так і так, і ви тоді для себе приймете рішення, як вам смакує краще, як вам формується краще. Ось такі кульки ми готуємо, викладаємо на деко, будемо випікати за температури 170 градусів хвилин 10-15, тобто печиво готується доволі швидко. Як тісто готується, так і випікається. Поки печиво випікається, можна приготувати шоколадний ганаш. Для того, щоб його склеювати, ми вершки відправляємо в мікрохвильовку і нагріваємо до появи першої пари. Висипаємо в нагріті вершки шоколад, перемішуємо до однорідної консистенції, до повного розчинення шоколаду. Все, наш ганаш буде готовий. В класичному варіанті ці половинки склеюються просто розтопленим шоколадом, проте мені це занадто твердо, занадто солодко, тому я прийняла рішення додати трішки вершків, щоб смак був трішки м'якший та не такий солодкий. Можете написати, як вам смакуватиме краще. Вітаються коментарі, відгуки, це дає можливість роздумувати. Можливо, у вас виникнуть якісь ідеї, і ви поділитеся цими ідеями з іншими. Це також дуже гарно, дуже корисно і дуже цікаво. Окрім того, не забувайте підписуватись на канал або натискати на дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. А також писати, що би ви хотіли спробувати, приготувати, але не наважуєтесь. Я приготую, розповім і поділюся своїми враженнями. Коли ми маємо ось таку консистенцію, ми можемо перекладати ганаш в кондитерський мішок. Коли наше печиво вистигло, воно має ось таку форму, ми беремо, відтискаємо невелику кількість ганаша на печивко і склеюємо між собою дві половинки. І ось таким чином залишаємо його вистигати. З шоколадом цей процес трішки швидший, з ганашем потрібно трішки потримати в холодильнику. Повторюємо це все для усіх печив, відкладаємо і трішки пізніше будемо смакувати. На перший погляд це печиво виглядає дуже по-домашньому, дуже таким не інстаграмним, не вилизаним, проте воно Дійсно смачне. Його варто скуштувати, варто приготувати, тим більше, що зберігається воно також довго, можна зберігати заготовками, якщо хвилюєтесь за ганаш, проте з ганашем, будь ласка, зберігайте в холодильнику, оскільки там все-таки вершки. Якщо ви використовуєте лишень шоколад, можна зберігати в герметичному боксі, до тижня абсолютно нічого не буде печивку. Воно не зіпсується, але навряд чи воно у вас стільки пролежить. Ось так виглядає вже печиво, яке в нас застигло. Воно крихке всередині, ніжне. Спочатку ви їсте і ніби нічого особливого, але маємо гарний післясмак. Тому гарної вам смачної випічки, до нових зустрічей, нехай вам буде смачно!